Всім привіт! Попросили мене зробити таку задачку. Потрібно вибрати всі записи по конкретній даті. І так, сам запит на виборку я зробив по слові програміст. І все якби відпрацювало. А от з датою то не так то воно було. І так, давайте видалимо цей весь запит і напишемо його знову. Може, кому понадобиться, то будете знати, як це зробити. І так, пишемо query, відкриваємо дужку. Далі. Вибираємо, в який діапазон буде вибиратися наш запит. В даному випадку від А2 до B9. Ось оцей весь діапазон, де підсвічено, і буде відбуватися пошук, виборка наших даних. І так, вибираємо А і Б колонку, Where пишемо, B, і тут вже пишемо ось той синтаксис, який потрібно, щоб вибрати іменно по даті. Так, пишемо date, відкриваємо одинарні кавички, в них пишемо двойні кавички, відкриваємо. Далі амперсанд, потім слово текст, потім відкриваємо дужки, амперсанд закриваємо після дужок, і в дужках пишемо B4, це дата, по якій ми хочемо відсортувати всі наші записи. А тут уже формат, в якому ці записи будуть відформатовані. Рік іде, місяць і день. І як ми бачимо, наш запит відпрацював і вибрало нам всі наші записи, де є дата 31.12.2022. Далі ми також можемо вибрати не тільки дві колонки, так як я вибрав А і Б, а можемо вибрати повністю всі колонки, які в нас є. Для цього нам потрібно просто нажати зірочку замість А і Б. Це буде значити, що нам потрібно всі колонки вибрати, які в нас є.